Віншую вас, господарю, що Христос народився, щоб наш нарід український від ярма звільнився.
Іванка, оберніться сюди. Станьте трохи трошки туди, щоб нас.
Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибірі, щоб вони
Тако станьте.
Тож тепер ми рожденого Ісусика просимо, нехай наша рідна, мирна Україна носить ім'я своє.
Нехай голосить всіх Христос, нехай Україні Христос ся
Славімо Його!
Стань збоку, збоку. Тетя Іванка, стань біля Іванки.
Із рідної України москаля прогнати. Сяєм
Радість
і дорослі діти, будуть люди щасливі і дорослі діти.
Я колядник, хоч куди. Маю теплі чобітки, маю файний кожушок, ну і хороший ще мішок. Так от, я прийшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати. І з Різдвом Святим Христом, і нехай ви всі здорові у родині вашій будуть. Мир і щастя хай панують, щоб печальних сліз не знали, всі раділи і співали. Новий рік наступне свято, у дива я вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. Новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Бажаємо здоров'я, веселого свята і спокою щасливого другого діждати.
Дальше.
Діждати свободу при своїй родині, хвалу Бога заспівати ви вільній Україні.
Чи всі мене добре знають? Лихим словом, всі згадають? Вкрасти я Різдво хотів, та зробить цього не смів. Не здолать мені всіх вас! Нова школа! Суперклас! Понесе у кожну хату радість і добра багато.
Всім дорослим і маленьким кажем жити здорові, на потіху всій родині і на славу Україні.
Хай розквітне наша ненька, перемога хай настане. Ми віншуємо, колядуємо і збираємо на З С У. Я вже навіть не римую, трохи слова я переплутую, це можете вирізати.
Пряма трансляція, пані.
Пряма трансляція дуже добре. Бажаємо вам душевних свят і всій вашій родині. Перемога хай засяє в рідній Україні, а все зло, московське й дике, світу хай зникає. Єднай.
Єднаймося, донатимо! Христос Славімо Його!
Рождає!
Бо ми нашу коляду віддаємо для
Зе Се У!
Хай вас і в нас все буде гаразд, а новий рік буде переможним. Старий рік минає, новий наступає.
Христос!
Рождає. Готові? Старий рік минає!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Господарю, великий владарю, не господарю, великий владарю, небесний владарю, пане господарю, небесний владарю, небесний владарю.
Дай нам із полиці, будь ласка, і з медом
Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. До столу святого. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Новий наступає, Христос ся рождає.
Дякуємо, дякуємо, щиро дякуємо. І хай рука даючого буде щедрою, бо все, що ви дасте сьогодні, віддасться вам сторицею. Кажу вам, вірю в вас, даю з власного досвіду. З Різдвом Христовим. Хай все буде добре. Миру нам і Божої благодаті.